Не уявляєте себе без риболовлі? Саме для вас топовий кораблик для прикорму з ехолотом, GPS та великим бункером на 3 кг. Бункер можна поділити на дві частини або використовувати як один великий до 3 кг прикорму. Можливий скид вмісту всього бункеру одночасно або незалежний скид з кожної частини. Зручний пристрій для точного скиду рибальської сітки та снастей в потрібне місце. Легке кріплення ехолоту для більш ефективної риболовлі. Пульт з дисплеєм 11 см та зручним шнуром для носіння. Стабільний контроль на відстані до 800 метрів. Можливе звичайне керування, автопілот чи рух по точкам GPS. Можна зберегти до 9 локацій водоймищ і по 20 точок в кожній локації. Всього до 180 точок. Повернення кораблика натисканням однієї кнопки, а також автоматично в разі втрати сигналу або за слабкого сигналу. Подвійний двигун з двома режимами швидкості і системою водяного охолодження та надійним захистом гвинтів від пошкоджень. Яскраві навігаційні вогні та індикатори поворотів дозволяють бачити кораблик у темряві та легко визначити напрям його руху. Батарея на 20 тисяч мілі ампер годин забезпечує тривалий час роботи, повністю герметичний периметр корпусу. Топовий кораблик за чесною ціною. Не гай часу. Замовляй просто зараз і отримуй зручну сумку для транспортування в подарунок.